Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наші пригоди у грі Kingdom Come Deliverance за нашого великого і грізного лицаря Генрі. Можна, в принципі, йти виконувати квест головний.
Už seš vzhůru?
Проснувся вже?
Doufám, že jsi po tom všem, čím jsi prošel, odpočil.
Сподіваюся, ти добре відпочив після всього пережитого.
Potřebuješ to.
Ми попрацюємо вночі, тож вставай і якнайшвидше рушай до Тальмберга.
V noci nás čeká zase práce. Vstávej a vyraz co nejdřív do Talmbergu.
Тобі треба розбудити пана Дівіша і його людей для нападу.
Vzbuď rodiče pana Diviše, než se připraví.
Ми зустрінемося ввечері біля твердині і розберемося з тим слизьким виродком.
Večer se sejdem u hradiště a skončíme to s ucházkou.
Jestli hned teď nepojedu předat zprávu panu Divišovi, tak hrozí, že naši prohrajou bitvu.
Якщо я не вирушу прямо зараз, то щоб повідомити пан Дівіша, є великий шанс того, що наші бійці програють.
To nemůžu dopustit.
Я не можу цього допустити. Все, ми газуємо туди. Е, Стефан, так, але по дорозі мені треба до коваля заскочити. Катастрофічно треба, ну не до коваля, до бронника. Є коваль, хай буде коваль. Зброєра теж треба відвідати. Е, ремонт. А, цей ремісник не може це лагодити. Але оце може. Ну, хоча б щось може. Мені треба ще шевця таким чином відвідати. І цього, блін, купити шнапси. Бляха-муха. О, це до бронника йде, ні? Соловейко теж замкнено. О, котра година? Дев'ята. Вони щось з десятої години він лишень. Недобре. Але в Тальмберзі теж є коваль. Але він, напевно, не полагодить мені це все діло. Так, ну, я думаю, нічого не буде, якщо я почекаю годинку. До дев'ятої. Аж до вечора маю час, тому не критично. Товаришу Броннику, ремонт. Ремонт треба. Хаубек поломаний. Кіраса поломана. Лагодь. Файно. І ще було б дуже добре, якби був на роботі це, але це аж ще через годину приходить. Блін, що в них за графік такий незрозумілий?
Ráno napečený chléb, chleba k
Прих... Приходять в різнобій. Так, у мене зі сном проблема, але я думаю, в Тальмберзі можна буде трішки подрімати, коли ми вже доїдемо. А обов'язково зараз буде ще в таверну забігти. Е, скупити шнапси. Тому що в мене шнапсів рівно нуль, а вони згодяться, щоб по кілька разів не перепроходити один і той самий фрагмент. Два лише є, ну хоч щось.
Там ще є один шинкар, ще один шинок по дорозі. Шинкарем. Теж можна буде там прикупити. Це, ага, тут ще є ді ел сі-шка.
Co jezdíš mezi lidi po šahači?
Перша, по-моєму, вона вийшла з Яном Птачиком. Так що так. Ой, ми їсти хочемо. Жесть. Ну, зараз купимо якийсь рулет чи ще щось ось тут в таверні. Так, ви не забувайте ставити лайки, вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, тому що без того якось не так прикольно мені робити контент. Давай торгуватися. О, чотири шнапса. Гарно. А, так, рулетик один. Смажена качка для нашого себека, супчик. І давайте хліб. Як то без хліба? Рибко! Ходи сюди. Ти, я, ти, я ти качку купив.
Koukejte, bude to ňam.
Я ті купив качатину. А він, йому можна супчик давати, нормально. Так, похавати рулетик. Хопс. Супчик. І це все з хлібчиком. Ням-ням. Все, тепер нас чекає довга дорога до Тальмберга. У нас фінішна пряма. Ми вже добігаємо до Тальмберга. Ось вони. В'їзна брама. Так, вриваємося сюди, залітаємо і йдемо до головного керуючого. Так, сюди паркуємо. Тин-тин-тин.
Pane, přináším naléhavou zprávu od pánů Racka a Hanuše.
Пане, я приніс термінове повідомлення від мого від панів Радзига та Гануша. Бачу, ти вже знаєш, що твій батько хоче від мене.
Tak už to víš. Co mi tvůj otec chce?
Zjistil jsem, kdo stojí za těmi nepokoji v kraji.
Я дізнався, хто стоїть за неспокоєм в окрузі, та батько і Гануш вирішили покласти цьому всьому край.
A otec s panem Hanušem se rozhodli s nimi skoncovat.
Cože? Kdo tedy může za všechny naše nedávné problémy?
Що? То хто відповідальний за всі ці останні біди?
Možná ho znáš.
Ви, мабуть, вже зустрічалися з Іштваном Тотом?
Ištván Tóth.
Ne, nesetkal.
Ні, ми не знайомі, але пан Радзиг казав, що він відвідав його перед нальотом.
Ale Racek zmiňoval, že ho navštívil předtím, před tím útokem.
Не думаю, що це збіг.
To asi nebyla náhoda, co?
Що він за людина? Яка в нього ціль?
Co je zač? O co mu jde?
Je ve službách Zikmunda.
Він служить королю Сигізмунду і бореться проти дворян, які підтримують короля Вацлава.
Bojuje proti šlechtě na straně krále Václava.
Він зібрав серйозні сили в старій фортеці над Сазавою і дуже скоро планує напасти.
Shromáždil opravdu velkou sílu na hradišti u Sázavy a chce brzo zaútočit. Otec a pan Hanuš se rozhodli ho zničit dřív, než se na něco zmůže.
Батько з Ганушем вирішили зробити перший крок і знищити його до того. Ох, заради Бога!
Kdy? A jak?
Коли? І як?
V noci.
Сьогодні вночі вони просять вас зібрати людей і зустрітися з ними біля Враніка.
Vzkazují, že máš sebrat své muže a setkat se s nimi na
To je šílenství.
Це безумство.
Eh, to možná je.
Може і так, але я боюсь, що Радзих та Гануш праві.
Ale obávám se, že Radzig s Hanušem mají pravdu.
Чим швидше ми вилікуємо цю чуму, тим краще.
Čím dřív těm škůdcům zatneme konec, tím líp.
Збери людей та підготуй їх. Ми вирушаємо ввечері.
Svolej muže a začněte se připravovat.
Залиш тут лише стільки, скільки необхідно для захисту замку.
Večer vyrazíme. Na hradě nech jen ty nejnutnější.
Dobře, pane, jak poroučíš?
Добре, пане, як скажете.
Pojedeš s námi?
Ти підеш з нами?
Ano, pane.
Так, пане, я мушу з ними поквитатися.
Mám s nimi nevyřízené účty.
Ух. Ах, який красавчик! Це буде, напевно, найшвидший штурм. Зібралося стільки народу, а там вже всі мертві. Печально буде для них, напевно, да? Всі прийшли на двіжняка. Генрі там вже подвіжував сам. Ух, яка армія зібралася.
Ale, ale, diviši.
Ага, дівіше, бачу, ти, хо...
Takže nechceš přijít o představení?
ти не хочеш пропустити виставу?
Snad si nečekal, že nechám všechno slávu jenom tobě?
Ти ж не очікував, що залиш тобі всі почесті?
Neboj se, příteli, bez tebe bychom nezačali.
Зовсім ні, і ми не подумали починати без тебе.
Tak co? Jste vyjednávali?
Які новини? Ви говорили з ними?
Dávali.
Так.
A jak to dopadlo?
Який результат?
Ne úplně podle našich představ.
Не зовсім. Не те, не те, на що ми сподівалися.
Rad se chtěl vyjednávat sám.
Радзиг хотів переговорити з ним особисто.
Ale naštěstí jsem mu to rozmluvil.
На щастя, я відмовив його від цього.
Nezdá se, že by se nám to podařilo vyřešit bez boje.
Здається, це не вирішиться без бою.
Ještě aby jo!
Бляха, це ж добре!
Si tady na vesnici užijem nějakou zábavu.
Ми нарешті як слід розважимося на природі.
A naštěstí mám syna, který projevil značnou odvahu a vydal se do té jámy lvové navíc.
На щастя, мій син проявив величезну хоробрість і пробрався в левове лігво, щоб стежити за ними.
Řekni nám, co jsi viděl, Jindro.
Розкажи нам, що бачив, юначе? Ти як я... Навіть не знаю, що тут сказати, хлопці. Зайшов, вийшов, ну, п'ятдесят трупів. Я не знаю, як так, так все сталося. Ну, якось само. Ну, що точно ви хочете знати?
Co přesně chcete vědět?
Tak, začněme třeba tím, jak dobře
Ну, почнімо з того, як добре вони укріплені.
Vnější palisáda vede okolo celého tábora.
Зовнішній частокіл тягнеться довкола всього табору.
Na tom kopečku uvnitř je zbořená usedlost obehnaná další palisádou.
На невеличкому пагорбі зсередини є напівзнищене господарство, оточене ще одним частоколом.
To tam mě věznili.
Там мене тримали в полоні, і саме там сидить Тот, разом зі своїми посіпаками.
A sídlí tam to. A taky další.
Můžeš nám říct, kolik mají v táboře stanů a kde jsou?
Можеш сказати, скільки там наметів і як вони розташовані?
Asi tak padesát.
Можливо, п'ятдесят, може шістдесят.
Možná i kopal.
Більшість з них в правій частині табору.
Většina v pravé části tábora.
A mužů? Kolik mají asi mužů?
А люди? Наскільки їх багато?
Docela dost.
Чимало, щонайменше вісімдесят, <clears throat> тридцять.
Osmdesát.
No, to nás tedy není o moc míň.
Максимум. Хм, нас самих не набагато більше.
No, je nás víc, i když ne o tolik.
Ми переважаємо кількістю, хай навіть і на кілька, і на кілька чоловік.
Ale my máme dobře vyzbrojený poslušný chlapy a oni mají jen raubířskou chátu.
І наші воїни добре озброєні та дисципліновані. Ворог же просто наволоч.
Z toho, co jsem viděl, se dá nejlépe zaútočit z našeho směru.
З того, що я бачив, найкраще атакувати з нашого напряму.
Jak to vypadá z ostatních stran?
Як це виглядає з інших сторін?
Východní strana je nad skálou.
Східна частина покрита каміннями, тож не сподівайтеся здійснити звідти звичайний удар.
Žádný velký útok se tam podniknout nedá. Ale právě tamtudy jsem se dostal ven.
З іншого боку, саме цим шляхом я втік.
Vyhazujou tam odpadky.
Там вони скидають своє сміття, купа вже настільки висока, що майже дістає до вершини частоколу.
A hromada už sahá skoro až k vrcholu palisády.
To je zajímavá informace.
А це вже цікаво.
Hradba je dlouhá a pokud je jich tolik si myslíme, tak ji nemůžou uhlídat celou.
Вали довгі, якщо їх там стільки, скільки ми думаємо, вони навряд чи зможуть виставити варту по всій довжині.
Když zaútočíme plnou silou okolo brány, nebudou mít dost mužů vzadu.
Удар усіма силами по воротах, і в них не залишиться достатньо людей для захисту тилу.
To je výborný nápad, kamaráde.
Це відмінна стратегія, але я й не очікував меншого від тебе.
Ale od tebe bych nic míň nečekal. Když zároveň způsobíme co největší zmatek, nebudou vědět, kde jim hlava stojí.
Якщо ми водночас здіймемо величезний гвалт, вони навіть не зрозуміють, що сталося.
Zmatek?
Гвалт?
Říkal jsi, že tam mají stany.
Ти казав, в них є намети?
Ano, pane.
Так, пане. Ну, якщо я не помиляюся, намети зазвичай дуже добре горять, і в нас є чимало лучників.
No a pokud já vím, stany docela dobře hoří. A my tu pár lučištníků máme.
Ага, ти не зупиняєшся на півдорозі, дівіше.
Pánové, myslím, že plán máme.
Отже, вважаю, у нас є план.
Bořek s deseti muži obejde nepozorovaně zezadu opevnění přístupu, kudy se dá dostat dovnitř.
Робарт візьме десять бійців і підкрадеться до тилу укріплень.
Ale pozor, ať se vás nebudem při Bude to víc těžké.
Там є вхід, але ви мус-, ми мусимо залишитись тут. Я зроблю все можливе.
Budou mít totiž jiné starosti.
Це не буде надто важко. Вони будуть зайняті іншими справами.
My mezi tím způsobíme co největší chaos.
Решта з нас піде в лобову, заллємо їх вогняними стрілами, а потім нападемо.
Zápálíme štíty, pak zaútočíme ze předu.
Ці виродки не знатимуться, куди поділися.
V tu chvíli je zezadu napadne Bořek se svým přepadovým oddílem.
В цю мить Робарт зі своїм загоном вдарить з тилу.
Myslím, že je to Bůh s vámi, přátelé.
Думаю, це хороший план. Бог в поміч, мої друзі! Ми зітримо цих сучих синів з лиця землі. Ай гарно. Ай красиво. Ой, банда, терті пляцки. Знаєте, кого нема? Нашого дру- друзяки, пана Яна Птачика. Він десь прогулює наш гульбан весь. Але тут ролики класні.
Dobře poslouchejte!
Слухайте! Зараз ми зустрінемо сволот, які намагалися нас скривдити, грабували, вбивали, гвалтували і взагалі були більмом в оці достатньо довго.
Stojí proti nám chátra, která nám už nějakou dobu škodí. Vraždí, rabuje, znásilňuje a vůbec je to pěkná vosina v prdeli. Možná se schovávají za palisádou, ale pořád je to jenom verbež, co chlapům jako vy nesahá ani po kotníky.
Вони зможуть ховатися за частоколом, але вони все ще залишаються зграю дворнях, які не рівня таким бійцям, як ви.
A dneska večer ty zasraný skurvisyny rozvěsíme po stromech.
І цієї ночі ми прикрасимо ці дерева трупами.
Nejdřív jim to jejich srší hnízdo zapálíme, pak je zaměstnáme u brány a až jim bude pořádně horko, tak jim pan Bořek a jeho muži vrhnou do zad a rozsekáme je na sračky.
Спершу ми підпалимо гнізда цих шершнів, потім займемо їх біля воріт, і коли їм стане жарко, пан Роберт і його люди накинуться на них ззаду. І ми розрубаємо їх на шматки.
Jasný?
Все ясно.
Dobře. Až se dostaneme k hradbě, tak budou lučišníci krejt ty, co polezou nahoru a chlapy s ranidlem.
Прекрасно. Тепер, коли ми дійдемо до валу, лучники прикриють людей, які на нього полізуть, і тих, хто буде за тараном.
Každý z těch vošousků, který vystrčí palici spoza palisády, od ní musí
Якщо комусь зас... яко... якомусь вистачить дурості висунути голову з-за частоколу, він відразу мусить її позбутися.
Jasný? To rád slyším.
Ясно?
Tak jdeme na to!
Радий це чути. Тепер за діло.
Kupředu!
Вперед! Давай, Генрі, не підведи нас. Ага, лу- луки стріляють. Блін, неможливість зберегти фігово. Ура! Генрі... Генрі перший біжить, давайте. Пацани за мною! Так, беремо приклад за Шота. Ох, там палає гарно. Краса то яка. А, добре, а що далі? А, ми підпалили, вони мають типу вийти. А, от драбини. Ні, ну, щодо історичної відповідності, то прям дуже круто все зроблено. Я теж можу? Чи по одному лише? Ні, я не можу вилізти. Драбина то не для мене. Пробитися в табір. Взяли три. Ей, а звідки тут ті пацани взялися? Все, мінус. Так, я хотів щит взяти. Що в нього був за щит? Польська кіраса, no bad. В нього... Дайте мені його щит, звичайний щит. А. Так, де наші, де не наші? Фіг його знати, де наші, де не наші. Бандит. Все, ми прорвались. Коротше, моєї скрині зі всім хабаром, походу, нема. Все? Easy! Просто ми всіх перебили, напевно. Тому так легко прорвалися сюди. Просуньтеся крізь випалену землю та захистіть її. Захищайте першу частину спаленого табору.
Генрі, йди з людьми і вибий всіх, хто полишився в наметах, щоб вони не знайшли до нас зі спини. А, а де намети? Типу отут чи що? Тут нікого немає, ні? А, ми тут маємо пройтися, поняв. Все, мінус. Мінус. Давай, Генрі, рубай їх. Так, є. Табір зачищено. А, скрині нашої нема, коротше, таки. Центр спаленого табору. Мінус. Це бандит? Генрі вже піднатягнувся, бо в бойовій справі як має бути. Булава взяла, є. Це бандит, а? Все, захищайте центр спаленого табору. Далі йдемо, напевно, туди. Так, захищайте останню частину спаленого табору. Є. А, тут цей алебардник. Мінус! Є! Що в нього є класне? Нічого цікавого нема. Хоча вони гарно всі броньовані, я вам скажу. Баницет, кольчужний койф. Тут проблема, що ні холєри не видно. А, все. Просуньтеся крізь випалену землю та захистіть її. Виконано. Штурмуйте верхні ворота. Такі нормальні пацани тут прям біля воріт. Що, Генрі всім навалює? От, направо, наліво. Бандюган? А ну, лягай. Давай. Так, енергії забракло.
Все. Перепочити, а все, всі, всі подохли. Отак от. Е... Нічого цікавого. А там хтось гепає вже в ворота, та? Та тараном б'ють, як має бути. Так, можна взяти оце, оце. Латні штуки, польську кірасу. Франт, чом, чом би й не взяти. Уро! Так, дай, посунься, чувак. Коротше, я якогось хріна застряг. Я, курва, за застряг. О, виліз. Куди мої побігли? А, все, перебили. І без мене впорались нормально. Вибачайте, що темно, ну нічого не зробиш. Де той угорський виродок? Чого він не тут?
Jak to, že tu není?
Не намагайтеся сказати, що ніхто не командував.
Neříkejte mi, že tomu nikdo nevelel.
Zdá se, že nevelel.
Але виглядає саме так, Гануше.
Kde je to?
Генрі, де тот? Ти казав, він тут.
Byl a nechal mi na památku pěkný pár podlatin.
Він точно був тут, пане? Я отримав синці та рани, щоб побачити це. Нам треба дізнатися, куди він висковзнув.
Musíme zjistit, kam vlézt. Hledejte cokoliv, co nám řekne, co má v plánu.
Шукайте підказки. Будь-що, що скаже нам, що він робить. А де той його дружбан? Обшукайте садибу, окей. Блін, прям посеред столу лежить, і я його не бачу. Лист з Враніка. Є. Е, так, важливі речі. Шановний пане, незважаючи на наші дрібні неприємності, у Прибіславіці мушу сказати, що все йде за планом. Мені вдалося зібрати стільки чоловік, що ті втрати, яких ми зазнали, майже не мають значення. Вірю, що мені скоро вдасться захопити замок, про який ми раніше говорили. А віднесіть лист пану Ганушу. Роберт.
Pane, našel jsem jen to.
Пане, це все, що я зміг знайти. Лист?
Co v něm stojí, Racku?
Про що в ньому йдеться, Радзигу?
Někdy by ti neuškodilo kromě lovu vína a hraní trochu pijace.
Поряд з полюванням, пиятикою та фехтуванням міг би знайти трохи часу для навчання, старий.
V Praze už umí číst příslušnosti kde kdo.
У судах Праги кожен Том, Дік та Гаррі, щось там, щось там.
A tady jsme na vesnici a ani kosti dojem neuděláme.
Так, ну тут у селах нам по цимбалам на такі речі.
A na co mám asi tak písaře?
Ось чому я про всяк випадок маю писаря. То що він там, бляха, каже?
Co tam sakra stojí?
Vypadá to, že to psal to.
Це наче як написано Тотом, але не сказано до кого.
Není jasné komu. Ale říká, že všechno jde podle jeho plánu a brzy se zmocní hradu.
Написано, що все йде згідно з планом, і замок скоро візьмуть.
Hradu? Hradu.
Замок? Який замок?
Čemu sakra bude hrad?
Нащо йому здався замок? Пане, ми взяли одного живим.
Chytili jsme jednoho živého. A vypadá to, že to nebude obyčejný pěšák.
І схоже, що він не один з пересічних списоносців.
Kde je ta krysa to? Kam utek?
Де той щур Тот? Куди він пішов? Говори, чорт забирай.
Mluv, sakra!
Він обвів тебе знову, правда ж?
Zase vás
Ге-ге.
Když budeš rozumný, možná toho všechno přežiješ.
Якщо правильно виконаєш свій шанс, використаєш свій шанс, можеш вийти звідси цілим.
Kde je tvůj pán? Ještě včera tu byl, nebo snad ne?
Де твій лорд? Ну ж бо, пане, ми обоє знаємо, де я закінчу, га? Мій лорд пішов. Забрав більшість людей і пішов.
Můj pán je pryč. Vzal si většinu chlapů a odjel.
Ale kam odjel?
Куди він пішов?
Co má v plánu?
Який його план?
Tady píše, že chce obsadit nějaký hrad.
Він тут пише про взяття якогось замку.
Jaký hrad?
Якого замку? Ха, деякий замок поблизу, який залишився цілком беззахисним.
Nějaký hrad tady v okolí, to nehlídá. Jaký hrad by to asi tak mohl být, co?
Тож я гадаю, де ж це могло б бути?
Co to meleš, ty skurvysynu?
Що ти сказав, сучий сину?
Talmberg!
Тальмберг.
Odjel na Talmberg!
Чи він пішов до Тальмберга? Е, вам ніколи не дістати його. Вам ніколи.
Co je?
Що, ти планував відправити його в монастир і зробити монахом?
Chtěli jsme ho poslat do kláštera? Aby se z něj stal mnich? Myslím, že máme práci, pane Diviši.
Певен, у нас є чим зайнятися, пане Дівіше, так?
Ne? Na koně, pánové.
По конях, панове, ми більше не можемо гаяти часу. О, нам ще бабки дали, нормально.
Stát! Kdo je tam?
Стій, хто йде?
Dobrý den.
Добрий день!
Byli jsme přepadeni. Potřebujeme ošetřit. Máme tady raněný.
Тут поранені.
Otevřete!
Відкрийте ворота!
Díky bohu.
Слава Богу, які вони ідіоти.
Je! Rychle! Rychle!
Paní Štěpánko, myslím, že bys neměla.
Пані Стефанія, я не думаю, що ми маємо.
Má paní?
Пані?
Rychle, chlapi! Rychle, rychle!
Mí muži jsou vážně zranění.
Мої се... люди серйозно поранені.
Obávám se, že bez ošetření se nedožijí rána.
Боюсь, вони не доживуть до ранку без догляду.
Žádný strach, postaráme se o ně.
Не хвилюйтеся, ми надамо їм допомогу.
Má paní, máš můj nehynoucí vděk.
Пані, я вам неймовірно вдячний.
Ať ti Bůh oplatí tvou laskavost.
Бог нагородить вас за вашу доброту.
Každý křesťan by měl pomoci bližním v nesnázích.
Християни мають допомагати ближнім у скрутну годину.
Pravda?
Істинно так.
Zvláště nyní, když je všude samá zrada a faleš.
Особливо зараз, коли з усіх боків нас оточує зрада й омана.
Kdy ďábel číhá ve stínu.
Коли в тіні ховається диявол.
A člověk, aby se bál pustit hosta domů.
І всі бояться запрошувати гостей додому.
Dej vědět ostatním.
Поперед інших! Так, пане.
Ale ne.
Чорт! Ми запізнилися.
Rychle! Za mnou!
Що ж, на цьому ми серію будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, вподобайки, писати коментарі та, звісно ж, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Також переходьте у Діскорд та Телеграм-канал, який в описі цього відео. Не забуваємо підтримати Збройні Сили України. Вірити в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!